Своє «так» незалежності українці сказали ще першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме тоді проходив всеукраїнський референдум, який визначив майбутнє України. Понад дев'яносто відсотків громадян підтримали створення суверенної держави Україна. За таке рішення були як у західних регіонах, так і в Криму, і на сході країни. Як це було тридцять один рік тому, згадаємо у нашому матеріалі.
Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Це єдине питання, яке першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року винесли на перший всеукраїнський референдум. Понад дев'яносто відсотків українців відповіли на нього ствердно, зокрема і на Донбасі, і в Криму. Результати стали холодним душем для тих, хто стверджував, начебто проголошення незалежності двадцять четвертого серпня – то ініціатива місцевих еліт, а справжню волю більшість українців висловила раніше, у березні дев'яносто першого року, коли на організованому Москвою референдумі начебто підтримали збереження ес ер ес ер.
Референдум першого грудня був потрібний, щоб подолати наслідки референдуму сімнадцятого березня. Це можна з-, реф-, е, подолати було реф-, наслідки того референдуму наслідками цього референдуму. Іншого шляху не було.
Крім долі власної країни, першого грудня дев'яносто першого українці також обирали першого президента. Але провідні кандидати Леонід Кравчук та В'ячеслав Чорновіл не стільки проводили виборчу кампанію, як агітували за незалежність. Мотиви українців голосувати «за» були різні. Хтось був ідейним прихильником незалежності України, хтось мріяв про заможне економічне майбутнє вже завтра, а хтось просто голосував, як усі. Але результат дев'яносто відсотків за незалежність став несподіванкою і для українців, і для усього світу. Ось як коментувала підсумки плебісциту британська бі бі сі.
The people of the Ukraine have voted to leave the Soviet Union by a majority of almost nine to one.
В Україні люди проголосували за вихід із Радянського Союзу з перевагою дев'ять до одного. Такий результат – великий удар для Горбачова і його зусиль створити союз суверенних держав.
The result is a big setback for Mister Gorbachev and his efforts to form a union of sovereign states.
There seems little doubt that the Ukrainian mission here in Moscow will soon be transformed into a full-fledged embassy.
Немає сумнівів в тому, що українське представництво тут в Москві скоро перетвориться на повноцінне посольство. Вперше за триста років Україна матиме справу з Росією як рівноправна держава, а не як підданий Російської імперії.
For the first time in three hundred years, Ukraine will be dealing with Russia as an equal state rather than as a subject.
Перше грудня стало для українців глибоко символічною датою. У двадцяту річницю референдуму провідні українські інтелектуали та моральні авторитети об'єдналися в ініціативну групу першого грудня. До неї, зокрема, увійшли Любомир Гузар, Євген Сверстюк, Іван Дзюба, Мирослав Попович, Богдан Гаврилишин та інші. У своїх зверненнях група намагається знайти відповіді на головні виклики, які постають перед незалежною Україною.